У ніч на друге листопада російська армія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Кілька вибухів пролунали о першій годині ночі. Унаслідок влучань сталася пожежа на автостоянці з вантажними автомобілями. Повністю згоріло п'ять машин, чотири порожні газові автоцистерни та один зерновоз. За даними Де Ес Ен Ес, вогонь на відкритій автостоянці швидко поширювався. Однак, зазначили у відомстві, пожежу вдалося оперативно ліквідувати. До гасіння залучили спецтехніку, одинадцятьох рятувальників, а також місцеву пожежну команду. Наразі відомо про двох загиблих та трьох постраждалих. Один із них госпіталізований. Чоловік отримав термічні опіки полум'ям. Лікарі оцінюють його стан як стан середньої тяжкості.
Один з двадцяти п'яти відсотків опіків, він знаходиться в лікарні із міста Ізмаїл, йому надається вся необхідна допомога під контролем лікарів. Двоє інших постраждалих, їм надана була вночі допомога, і вони вже знаходяться вдома. Зараз працюють правоохоронці, вони фіксують цей прильот і вони фіксують, ну, дії агресора, тому а ми зі свого боку зв'язуємося з власниками або з тими, хто там знаходиться, і далі будемо вже допомагати. Безумовно, будемо допомагати, громади готові, і ну, так завжди у нас відбувається.
Очільник Одеської ОВА Олег Кіпер зазначив, атака була здійснена ударними безпілотниками типу «Шахед» по цивільних об'єктах, що не мають жодного воєнного значення. Наталя Гаврилова, Віталій Гарнов, Суспільне новини, Одещина.